Кілька десятків метрів теплотраси без ізоляції. Гола труба, а ще й напередодні зими, обурює мешканців прилеглих домів по вулиці Шевченка. Вони задаються питанням, а як щодо економії?
Вот это все обветшало, обвалилось, тут лазили дети, деревья на нее падали, изоляция вся обвалилась. А вот тот переход через дорогу, он даже не был изолирован и тогда, когда вот этот промежуток делали сюда. И до сих пор. И таким образом сейчас отапливают улицу.
Люди кажуть, зараз, коли на вулиці плюсова температура, в їхніх домівках теж тепло. А от що буде, коли похолоднішає? А ця труба теплопостачання обігріватиме вулицю та вуличних котів.
Думаю, сейчас он вот идет, и пока еще мороза нет, вот примерно такая же батарея, как и здесь. Но будет холода, она будет больше отбирать. То есть улицу-то топить-то, наверное, не надо. Все говорят об экономии, экономии, а теплотрасса открыта.
В Нікопольтеплоенерго ситуацію пояснили. Керівник підприємства Олександр Трегуб розказав, що вони фіксують кожну подібну скаргу. Та, на жаль, на усунення проблем обмаль коштів. Роблять все, що можуть, щорічно ізолюють сотні метрів теплотрас. Проте не завжди люди дбайливо ставляться до того, що робиться для них. А до того ж, не всі вчасно сплачують за отримані послуги. На даний момент борг населення перед підприємством складає майже двадцять один мільйон гривень.